П'ята стаття. Знайдіть мені, будь ласка, в 35 статті тут цей пункт, який ви тільки що щойно озвучили.
Якщо повноважний орган державної влади прийняв рішення про обмеження або заборону.
Давайте ознайомимося з цим обмеженням. Тут обмеження ніякого немає. Вільно машини їздять.
Зараз напарник принесе розпорядження, витяг з розпорядження.
Будь ласка, давайте. Угу. Давайте, да. Належним чином.
Прошу?
Належним чином завірений, все як положено.
Так.
Будь ласка, несіть. А то що за зелені чоловічки з вами були?
Це військова служба правопорядку, кінологи
Так. І це ТКшники, ні?
і Нацгвардія. ТЦКшники десь були, ну вже.
Ага.